Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Створюючи сад, ми завжди бажаємо отримати максимальну його декоративність і мінімальний догляд за рослинами, аби вони були неповторними, красивими і самі могли прилаштовуватись до складних погодних умов. Сьогодні у цьому відео поговоримо про декілька рослин, які проявили себе якнайкраще. В моєму саду вони зростають і потребують від мене найменших зусиль. Вони декоративні, постійно квітують з весняного до зимового періоду, а можуть навіть і залишитися з квітами під покровом снігу. Тож про які рослини йде мова? Однією з таких є гвоздика. Це прекрасні квіти, що підходять для прикрас будь-яких клумб. Існують в природі близько триста видів та сортів цієї рослини. Вони всі різні, в тому числі за тривалістю свого квітування. В моєму саду зростає дві гвоздики. Граціонополітанська, її ще називають як сиза гвоздика, та садова багаторічна, яка має зелене листя. Обидві вони є дуже декоративні і з рядом переваг. Гвоздика сиза вічно зелена, багаторічна, непримхлива рослина з чудовим квітуванням, має ароматні квіти, білого, у моєму випадку, злегка кремового, ближче до відквітовування кольору, і є чудовим представником цього виду рослин. Однак квітує вона близько півтора місяці в рік. Можливе також нерясне її повторне квітування з часом. Решту ж періоду вона декоративна за рахунок незвичайного забарвлення свого листя і акуратного подушковидного вигляду куща. Але я пропоную вашій увазі свою садову низькорослу багаторічну гвоздику. Саме вона квітує безперервно з ранньої весни і до зимового періоду. За своєю будовою це невеликі кущики висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Мають лінійне листя темно-зеленого кольору, квіти поодинокі або по дві-три квітки на кінцях гілочок. Бувають різного забарвлення, можуть мати махрові, напівмахрові та немахрові квіти. В моєму саду зростають саме два сорти цієї гвоздики в біло-червоному кольорі та в темно-червоному кольорах. Ці кущики зовсім не вибагливі, аромат в них слабо виражений, вони посухостійкі, формують акуратні кущики, нічого не потрібно стригти, підв'язувати. Щоб продовжити період їх квітування, при можливості можна зривати квіти, що вже відквітли. Вони дуже стійкі до хвороб та шкідників.
Полюбляють сонячну ділянку і не дивно, адже їм постійно потрібно багато світла, щоб рясно квітувати і мати таке красиве зелене листя. Кущ в цілому збільшується в розмірах поступово. Розмножити дану гвоздику дуже легко поділом куща або навіть за допомогою відводки. Я свої гвоздики протягом сезону нічим ні разу не підживлювала. І ось зараз, в листопаді місяці, вони досі квітують. Щоправда, вже не так рясно, однак ви можете впевнитись, що квіти на них досі є. Також пропоную вашій увазі красиву чарівну віолу. Це рослина з високою декоративною якістю, дуже невибаглива рослина, з нею справиться навіть садовод-початківець. Квіти з п'ятьма пелюстками різних форм і забарвлень пречудово прикрасять будь-який квітник. Постає лише питання, який вид віоли обрати та коли її висадити, аби вона квітувала з весни до заморозків. Віола вітрока – це саме та квітка, яку швидше за все ви зустрінете в магазинах чи на ринку, адже вона володіє самими великими квітами шість-одинадцять сантиметрів. Рослина налічує багато сортів. Пелюстки можуть бути різної форми, будь-яких забарвлень, причому з вираженими плямами або прожилками. Рясне квітування – ще одна перевага вітрокки. Період квітування залежить в неї від того, коли ви висадите її. Якщо в літній чи осінній період, то вже рослина буде квітувати в наступному році з ранньої весни. А якщо ви хочете, щоб вона квітувала в цьому році, то її варто висаджувати на розсаду пораньше, десь в січні місяці, і тоді квітуватиме вона вже в поточному році з ранньої весни і до заморозків. Віолу вирощують як дворічну рослину, однак, висадивши її один раз, вона чудово дає самосів, і якщо ви бажаєте, то вона буде зростати на вашій ділянці з року в рік. Найкраще висаджувати саме на сонячній ділянці, проте легко може витримати і півтінь. Полюбляє помірний полив, для того, щоб кущики в неї не витягувалися, краще все ж таки висаджувати на сонячній ділянці, а також злегка можна підстригати вже відквітувавші квіти й стеблами. Наступною квітучою багаторічною рослиною з дуже гарними суцвіттями, що формуються з ранньої весни й до заморозків, є армерія вічно-зелена. Вона полюбляє сонячне світло, помірно зволожений ґрунт, легкий, супіщаний. Існує багато видів та сортів даної рослини. В моєму саду зростає кущ армерії приморської сорту Альба.
Має вузьке лінійне листя темно-зеленого забарвлення, низькорослий кущ, приблизно п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів в висоту, квіти ж в нього махрові, білого кольору, що ефектно зібрані в суцвіття діаметром приблизно півтора сантиметри. Квітує майже безперервно з ранньої весни, однак є більш-менш дві хвилі явно вираженого квітування. Дуже легко розмножувати поділом куща, легко приживається на новому місці. Єдине, що потребує армерія, це пересадки один раз хоча б на п'ять років, тому що з часом кущ втрачає свою декоративність. Після квітування варто обрізати квіти, що відквітли разом із стеблом, після зими почистити листя сухе, насправді це дуже легко зробити, а потім протягом всього сезону насолоджуватись цією красивою рослиною. Пишіть в коментарях, а які рослини багаторічні з таким тривалим періодом квітування з ранньої весни до заморозків квітують у ваших садах. Думаю, ця інформація буде цікава багатьом. Дякую всім вам за увагу, гарних квітучих садів нам усім, сил, здоров'я та мирного неба над головою.